Всім привіт! Я Ju. Сьогодні хочу детальніше поговорити про двох персонажів – Світі та Арбі. Світі – це щеня принцеси Беркенберга. Вперше ми бачимо її у четвертому сезоні, і я просто обожнюю цього персонажа. Вона дійсно виділяється на фоні інших злочинців. Світі вміє придумувати план, дійсно надійний план. Якби не щенячий патруль, Світі давно б вже отримала корону. Згадайте тільки, як вона вкрала патрульний літак і тікала від щенят по всьому світі. Б'юся об заклад, мер Хамдінгер би до такого ніколи не додумався. Світі дійсно розумна, тому я люблю її. Але Світі цікава не лише цим. Вона різносторонній персонаж. Зазвичай ми бачимо, що вона поводиться надзвичайно егоїстично. Їй не чхати на інших, її цікавить тільки її власне благополуччя. Принаймні, мені завжди так здавалося. Арбі теж уперше з'являється у четвертому сезоні. Він щеня пірата Сіда, у всьому з ним погоджується, робить все, що йому накажуть, ніколи не робить по-своєму. Насправді, Арбі дуже добрий, просто Сід не дає йому вибору. Хоча, про що це я? Вибір є завжди. Трохи пізніше про це поговоримо. Але одного разу я просто дивилася 13-ту серію 9-го сезону. На одному моменті в мене просто відпала челюсть. Я пропоную вам подивитися цю серію, а якщо що, зараз відеоряд з цієї серії іде. Тут є про що поговорити. Самозакохана Світі і самозакоханий Сід сперечаються про те, кого врятують першим. Світі виграє, але коли вона бачить Арбі, що потрапив в халепу, вона, не задумуючись, кидається його рятувати. Вона робить це щиро і упевнено, не вагаючись. Що було далі? Ну, йому запропонували бути напарником для прогулянок Світі. Ну, тобто це буквально означає зустрічатися з нею. Бути її хлопцем. Невже у вас є інші здогадки, що це може означати напарник для прогулянок? Що відповідає Арбі? Ні, я повернуся до свого господаря, який мене підставляє, кидає час від часу, використовує. Сід буквально може витирати ноги об Арбі. І знаєте, як це називається? Аб'юз. А ще психологічна залежність. А ще стокгольмський синдром. Це коли над тобою знущаються, а тобі це подобається. Коли ти романтизуєш поведінку кривдника. Ви скажете, що Сід любить Арбі, але насправді йому просто потрібна м'яка іграшка, яка буде драїти палубу та у всьому з тобою погоджуватися. А як щодо Світі? Дивіться, що потрібно їй. Корона. Для чого? Щоб її поважали. Але Арбі поважає її і без корони. Спілкуючись з ним, вона б відкинула ідею про захоплення влади, адже в неї був би хтось, хто і без цього поважатиме її.
А як щодо Арбі, він намагається у всьому всім догодити. Навіщо? Щоб його любили? Просто щоб любили. І знаєте, Світі могла б йому це дати. Вона любить тих, хто її поважає. Арбі любить прислужувати, Світі любить, коли прислужують їй. Вони, здається, могли б стати непоганою парою. Одне для одного вони могли б стати тим, що їм потрібно, але через вище перечислені причини Арбі обирає свого господаря. І я дуже сподіваюся, що історія на цьому не завершиться, що буде якесь продовження цієї сюжетної лінії. Світі та Арбі подаються нам як негативні персонажі, хоча насправді вони такими не є. Світі просто відчайдушно шукає поваги, а Арбі готовий на все, аби його любили. І вже на монтажі я згадала оцей момент. Подивіться уважно на цю серію. Це було в 9 сезоні. Ну що, пригадали? Я думаю, якщо ви дивилися 9 сезон, то точно пригадали. Такого забути просто неможливо. І так, тут покликали всіх героїв, всіх друзів-рятувальників, тут злодіїв не кликали. Покликали тільки хороших щенят, умовно. І Світі та Арбі там теж були, можете передивитися ще раз, впевнитися, що вони там теж були. І це означає, що вони теж герої, так? І Світі допомагала у фільмі з літачками. Арбі, чи він допомагав? Ну, наполовину. Ну, швидше були моменти, коли він не шкодив. А це вже добре. Значить, вони герої все-таки, а не злодії. Ну, а я вам дякую за перегляд, і у мене всього 4 підписника, так що я думаю, якщо ви підпишетесь на мене, це буде прям дуже істотно. Виходить, на 20% збільшиться кількість підписників, а це дуже багато. Да, будете моїм п'ятим підписником. Це ж обалдеть, яка честь, скажіть? Ні, ну жарти жартами, а я серйозно, підпишіться, а? І дякую ще раз за перегляд. Побачимось в бухті пригод.